Всім привіт! Ми на каналі Українські штучки. Ви бачите, це нова е, колекція кіндерів. Сюрприз! Це не звичайні кіндери з тваринками, а це Kinder Natoons. Natoons — це така серія кіндерів тварин. От я, от скільки я тварин зібрав в колекцію. Ну, доволі мало, але того для цього я купив цілу палетку, щоб зібрати, можливо, всю колекцію, якщо не буде повторок. Давайте швидше розпакуємо ці кіндери. Їх тут дванадцять. Ну, дванадцять. Починаємо з першого кіндера. Що, подивимося, хто там. Yes! Нова фігурка! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Перша фігурка, яка... У мене в цій колекції поки немає повторок. І це... Хто знає, що це за тваринка? Щось типу казуара. Напишіть мені в коментарях, що це за тварина, бо я, чесно кажучи, не знаю. Якийсь казуар або страус. Далі. Наступний кіндер. Це буде прикол, якщо тут буде всі оці от страуси. І... О, повторка, коала, вона вже в мене є, ось вона. Може так загадочно, що в цьому яйці. І... Yes! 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 Геопард! Я його чекав! Є, геопард! Чи це це? Ні? Це геопард є! Да, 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 це прекрасно! От із тих, що ми побачили, це одна повторка, і це коала. Але нічого, мусить ж в якійсь колекції бути хоч і декілька повторок. От такий у нас геопард. Чи це, може, левеня маленьке? Уточніть мене в коментарях. Кладемо його в колекцію. Тож, далі п'ятий кіндер. О, четвертий. Щось новеньке, щось чорненьке. А в мене чорного немає. О, скунс! Чи хто це? Скунс? Скунс? Ось такий у нас скунс. Підняв хвостик, щоб тут насмердіти. Ні, на відео ти мені не насмердиш. Наступний кіндер. У мене тут уже ціла армія шоколадок збирається. П'ятий кіндер. Може, мені пощастить всю колекцію зібрати. Буде класно би. Ні, ні, це ще одна ящерка. Вона вже в мене є. Кладемо його до кави, капсулу чмякаємо, кладемо шоколадки в нашу армію і шостий кіндер відкриваємо. Щось дуже дзвінке.
І... Тара-таран-тан-таран-таран-тан. Пінгвін. Імператорський пінгвін! А він у мене вже є, ось він тут стоїть в кадрі у вас. Так, що у нас тут? Yes! Yes! Ні, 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 це не геопард. Але, але це, це, ця, цю тварину я хотів знайти. Хто не знає, це сурикат. Я його дуже хотів знайти, і я його знайшов! От такий у нас сурикат. Сури, сурикат, сури, сурикат. До речі, цікавий факт про сурикатів. Сурикати, у них є няньки, а, і вони доглядають за маленькими сурикатами. І коли вони тільки доглядають тоді, коли їхні батьки сурикатика йдуть на полювання. І з ними лишаються сурикати й няньки. У нас уже стільки всього. О, о, тут точно щось новеньке буде. Мені так здається. І... Ні, не новеньке. Третій імператорський пінгвін. Бачу, що імператорський пінгвін в цій колекції найчастіше. Уже у мене на стіл не поміщається це все барахло. Ледве фігурки поміщаються. А тут не тільки фігурки, тут і шоколад, і просто подивіться, що тут твориться шоколадом. Вкладиші, капсули, всякі ці непонятні папірчики, повторки, капсули. Це все окремо. Я не розумію. Нащо стільки впіхувати шоколаду та всі? Гепард. Третій гепард. Кладемо його в повторну колекцію тварин. Я, я не знаю, як збирати колекцію. І до того, що Кіндер так класно придумав, що на вкладиші не всі тварини намальовані. Це так круто, мені це так подобається. Ну і в проєкті лишилося всього три кіндера. Чувствую, що ми всю колекцію не зберемо. І четвертий імператорський пінгвін. Ну то що ж, нарешті відкриваємо. Добре. Уже страшно. І... Є, є, ой-ой-ой. Чекай. Білка? Білка? Білочка, білочка. Чекай, а це хіба не тушканчик? Ні, це тушканчик. Це пустельний тушканчик. Значить, пустельний тушканчик десь далі. Ну і, коротше, друзі, нам пощастило, це не повторка, це така білочка, білочка. І дивіться, вона потім одна із найреалістичніших фігурок. Це, по, походу, мені здається, найреалістичніша фігурка.
Вирішальний момент. Відкриваємо останній кіндер. Ви подивіться, що у мене тут твориться. І я вам кажу. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи в цьому кіндері буде повторка, чи тут буде щось інакше. Раз, два, три. Уже страшно. Думати, що буде. Один, два, три. Ні! Блінчики. Третя коала. Ну, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. От як так можна? Я хотів, щоб було класне відео, щоб я зібрав всю колекцію, а не зібрав всю колекцію. Але я хоча не знаю, кстати, всю колекцію. Якщо хтось вже знайшов повну колекцію цієї, е, цієї серії, то пишіть мені в коментарях скільки. Просто е, напишіть та-та-та-та-та-та, просто напишіть мені цифру, скільки, просто цифру двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, просто напишіть мені цифру в коментарях, і я дізнаюся. Багато повторок було, ну нічого. Я за колекцію довольна, бо вона якісна. Ну нічого, багато повторок, але це мене трохи засмучує, але нічого, немає чого сумувати. Будемо далі шукати кіндер і будемо шукати далі нових тварин. Яка вам найбільше тварина сподобалась? Мені дві. Оцей от скунс, теж такий непоганий і смішний. І сурикат. Ну, кролик теж, він, бачите, такий з носиком ніжний. Ну що ж, всім па-па, до нових зустрічей. Па-па!